Художня родина, так знайомі звуть сім'ю Дудко, і не дивно, малюють у ній всі. Не просто водять пензлем по полотну, а й мають спеціальну освіту. Тож напередодні Дня Незалежності України вирішили зробити спільну виставку. Кажуть, основа України – то родина, а особливо творча. Та такий захід у них не вперше.
У нас общая выставка первая была в 1997 году в арт-клубе. Дети еще были школьники. И у них тоже такие интересные были динозавры, слоны, мартышки, морские свинки и всякое такое. И вы знаете, и друг дружке они рисовали, там всякие мультики. И получилось неплохо.
Відтоді діти виросли, а син Дмитро навіть встиг отримати освіту. Він професійний ілюстратор книжок, працює у різноманітних техніках, проте зізнається, найбільше полюбляє портрети. Дмитрових картин на виставці представлено найбільше. Вони різних періодів його життя та своєї цінності для автора не втрачають.
Есть и старые, как вы говорите, залежавшиеся. Вот, но лично мне они интересны, несмотря на то, что они старые. Есть и новые, по которым видно, что они отличаются от старых. То есть, по-моему, это нормально, что есть и старые, и новые.
Хлопець каже, картини відбирав за власним вподобанням і сподівається, поціновувачі мистецтва теж їх оцінять. Глядачі з коментарями не забарилися, захоплено розхвалюють творчу сім'ю і бажають подальшої плідної праці.
Хочу пожелать этой семье успехов в работе, в такой творческой, и всего хорошего им. Хай їм щастить, як то кажуть, в цій справі.
Виставка працюватиме до 18 вересня у виставковому залі музею імені Коцюбинського.